Люди, я казав, що кількість неминуче перейде в якість. Тому почали долучатися дійсно талановиті люди і за літопис написали пісню. Тобто, якщо ми діти Бога, то давайте створимо тут таку країну, в якій нам було би гарно жити. І ми пишалися б своїми вчинками, своїм життям. Прошу послухати.
Тік-ток, Фейсбук, Інста, Ютуб, Твіттер, Шмитер, Ноутбук. Літопис українського народу, я кому немає переводу, єдиний варіант мирної угоди будь-якої влади та свідомого народу. Неспроможня влада не потрібна людям, від неї більше шкоди, ніж користі буде. Вчимося обирати, вчимося відкликати на щотижневих зборах української громади. Літопис українського народу, я кому немає переводу, єдиний варіант мирної угоди будь-якої влади та свідомого народу. Хвилюючі питання, думки людей звичайних на громадських зборах, у тік-ток ефірах. Тік-ток, Фейсбук, Інста, Ютуб, Твіттер, Шмиттер, ноутбук. Якщо ти частина українського роду, живеш в Україні, платиш налоги, завітай в літопис, зафіксуй свій статус нащадка українців, будемо єднатись. Літопис українського народу, я кому немає переводу, єдиний варіант мирної угоди будь-якої влади та свідомого народу. Систему референдумів в країні запровадити, великою громадою будь-що ініціювати. Вчимося обирати, вчимося відкликати на щотижневих зборах української громади. Літопис українського народу, я кому немає переводу, єдиний варіант мирної угоди будь-якої влади та свідомого народу.
Загальні збори у TikTok кожної неділі.
На десяту, ну, на десяту нуль нуль на цьому каналі. Люди, Бог там, де світло. І світло завжди перемагає. Тим більше на нашій території, тим більше ми діти Бога. То перестаньте слухати цих бла-бла-бла. Давайте збиратися. Кожен сплачує за документацію і збереження свого відкритого голосу. Відзиваємо свої попередні голос, голоси як мандати довіри і користуємося їми раз в тиждень. Згідно Конституції, ми маємо на це повне право. А чому ми цим не користувалися, це питання до цих юристів, адвокатів, правозахисників, тих блуднів, цих Іванів Сусаніних, яких нас, в нас просто крадуть час. Люди, не зволікайте, чим швидше ми зберемося, тим швидше ми перепишемо цю історію мирним шляхом конституційним, без жодних майданів, без жодних цих партизанських загінів, без жодних цих громадянських війн. Давайте зберемося здоровою кількістю людей, і кількість неминуче перейде в якість. Ми все вирішимо. Головне нам зібратися.